Якщо, коли ви вивчаєте іноземні мови, вам здається, що ваша пам'ять не працює, тому що ви дуже часто забуваєте слова, фрази, вам взагалі подекуди здається, як кажуть мої учні, що треба сходити до лікаря. Лікарі дуже часто приписують гінкго білоба, щоб покращити вашу пам'ять, то в мене для вас є супер порада, яка базується на наукових дослідженнях. Для того, щоб інформація, яка потрапляє нам в мозок, в наш резервуар за добу, і ця інформація поки що знаходиться в режимі а, короткотермінової пам'яті, вона же робоча. Так от, для того, щоб ця інформація з резервуару залишилась в нас надовго, її треба перевести в ті відділення мозку, які забезпечують довготермінову пам'ять. А знаєте, коли це відбувається? Тільки у сні. Тому спить гарнесенько, мінімум сім-вісім годин, і будете все абсолютно пам'ятати і гарно говорити французькою, англійською мовою. А я вас запрошую на курс Лего два, який стартує сімнадцятого лютого, на якому ви навчитеся правильно будувати французькі речення, щоб вони були красиві, щоб ви могли пояснювати будь-які деталі французької мови. Ну, а французи вас будуть розуміти. Пишіть мені слово Лего, отримаєте презентацію і приходьте сімнадцятого лютого, ми починаємо.